Доброго дня, наші любі, дорогі глядачі. Сьогодні з порожнього мультимедійного ньюзруму з вами я, Дмитро Леонтіюк.
І Олена Семенович, і це справді так, ось як бачите, за нами сьогодні нікого немає, але це говорить лише про те, що подій навколо нас відбувається надзвичайно багато, багато і усі, хто куди роз'їхався. Ну, власне, те, що вже зараз і ще зараз відбувається, ми вже готові вам розповісти.
Отож, скільки платитимуть рівняни за проїзд, як у Рівному та як у Рівному День матері святкували, чому житомирянка вирішила позбутися немовляти, ну а також розвиток подій в Сарнах, яке зараз може стати, в місті Сарни, яке зараз може стати центром інформаційних подій в області.
В маршрутках по місту.
Все це і багато іншого далі у сюжеті, отож поїхали. Сьогодні засідає Рівненський міський виконавчий комітет. Власне, зараз в ці хвилини це відбувається. Вже відомо, що засідателі затвердили тариф дві з половиною гривні за проїзд у міських маршрутках. В ці хвилини, як нам повідомила наша колега Ірина Чепорук, до зали засідань виконкому зайшла група перевізників.
Вони, певно, обурені, що тариф тільки два п'ятдесят.
Очевидно, обурених, та?
Я нагадаю, що ще два тижні тому, до того, як затвердили вже діючий цей тариф, ну, по якому ми їздимо з першого травня, перевізники просили три гривні п'ятдесят копійок.
Та три гривні п'ятдесят копійок для довідки у Львові, який в кілька разів більше за Рівне, двох з половиною гривень перевізникам цілком вистачає, а наші все ніяк не наїдяться.
Так, і що там далі, Дмитро?
Ну, менше з тим, подарунок мамі навчили робити наймолодших рівнян. У Рівному відзначали традиційне українське свято День матері. До речі, тебе не привітав, по телефону не позвонив. Там Оленка у нас теж та, двічі, двічі тебе вітаю в нашому ефірі.
Мене можна двічі вітати. Дякую.
Заходи відбувалися у парку імені Тараса Шевченка, малюнок на асфальті, святкова випічка та роботи малюків, присвячені мамам. А на завершення традиційний святковий концерт. Про це все далі у сюжеті Олександра Туза.
До парку Шевченка Соня прийшла разом з татом. Дівчинка каже, мріє стати хорошою людиною, а про майбутню професію ще не думала. Сьогодні Соня розмальовує іграшку, яка їй до вподоби.
Я малюю коника, бо він красивий. Іграшки якісь, будиночки.
Організатор акції «Розмалюй іграшку» у парку Шевченка Олена Верема каже, отримує задоволення від цієї роботи. Жінка сама ліпить гіпсові фігури. А на День матері іграшки, які зробила власноруч, ще й допомагає розмальовувати дітям.
У нас фарби акрилові є. Ну, для дітей це така, знаєте, дуже багато, великий асортимент, і вони от, можуть себе проявити по повній програмі. Навіть я намагаюся іноді обмежити дітей десь у творчості, тому що в якісь рамки якби, свої, знаєте, от, як, от я маю своє бачення, а діти уявляють по-іншому. І це якби чимось учить і мене, щоб е, не вкладатися в якісь рамки, не, не, не зажимати себе в якусь на, на категорію і е, мріять.
А це сестрички-близнята Аня та Катя. Вони малюють на асфальті маму. Про свій витвір розповідають сором'язливо.
Дерце травичку, мама.
Травичка, мама, а це що?
Деревце.
А де сонечко? А це що на тому, на чому ти стоїш?
Це? Це, це квіточка.
Свої кулінарні шедеври демонструють усім охочим на День матері і представниці жіночої організації Союзу Українок. Кажуть, таке свято організовують для дітей в парку вже не вперше.
Ми щороку, як Союз Українок, випікаємо кулінарні вироби. Солодощі і пригощаємо, не продаємо, а пригощаємо діток, які ходять, щоб вони згадували, що наші мами вміють і знають, як це зробити.
Крім того, активістки збирали пожертви на українську армію. Закінчився День матері в парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка святковим концертом для матерів.
Угу.
Олександр Тус, Ігор Прокопчук, новини Рівного.
Е, отож, так відзначали День матері у Рівному, а ще рівняни готуються до виборів.
До виборів президента України. Справді, готується відтепер е, доволі така активна підготовка йде. Е, в нашій області на Рівненщині, ну, взагалі каже, кажуть професіонали, що Рівненщина готова до виборів президента України. В області працюватиме тисячу дільниць. Усього нараховують близько вісімсот шістдесят однієї тисячі виборців має проголосувати. Більшість дільниць повністю облаштовані, однак є й такі, що не мають оргтехніки і канцелярського приладдя. Ну і ще до слова, дільниці вже працюють, тому, тому виборці можуть перевірити списки, чи внесені вони, власне, до реєстру виборців. Однак голова О В К запевнив, якщо ви отримали запрошення у своїй поштовій скринці, знайшли, чи вам особисто в руки його дали, то ви можете себе не перевіряти у цих списках.
Відділах введення Держреєстру звірити, чи є ваші всі запрошення видаються на основі реєстру виборців.
Особливу увагу також слід звернути тим, кому лишень виповнилося шістнадцять років, але паспорту ці люди ще не отримали.
Центральна комісія на основі підпадає кандидатів
Тому для цих молодих людей потрібно звернутися у паспортний стіл, отримати там спеціальну довідку про те, що вони вже повнолітні, можуть голосувати, але паспорту ще не мають. Це є нормально. Ну і, власне, про які ще проблеми спіткають нас на виборчих дільницях і взагалі під час виборів. Сьогодні ми вирушили на вивчення цієї теми. Ну і ось, власне, зараз нам розповість Іван Долганський, голова Рівненської обласної виборчої комісії.
Особливо зараз суттєвою проблемою є те, що проходить постійна заміна керівного складу дільничих виборчих комісій. Це зв'язано, по-перше, з тим, що справді, згідно закону України про вибори президента, квотний і той, і ті кількість кандидатур, які подавали кандидати в президенти до дільничих комісій, вони багато відмовляються працювати на керівних посадах. Чому? Тому що це і некомпетентність, а друге це те, що вони спеціально ці місця потім одні кандидатури подали, а зараз йдуть постійно в окружних комісіях Заміни. Вони подають, окружна комісія розглядає, проводить заміни в, окру... в дільничих виборчих комісіях. Но вся проблема в тому, що впливу окружних комісій дуже мало. Чому? Тому що фактично кандидатури на заміну подають тільки довірені особи кандидатів в президенти.
Ну, власне, вирішили також навчити громадськість, зокрема звичайних виборців і людей, які працюватимуть і спостерігачами, і членами дільничних виборчих комісій. Їх вирішили навчити громадські організації. Вони розкажуть, вже сьогодні розпочали такі своєрідні навчання, де розказують про різноманітні порушення, які бувають порушення, як їх можна уникнути під час, в день виборів, як просто звичайним людям потрібно захищати свої права, тому що непередбачуваних різноманітних випадків може бути надзвичайно велика кількість. Ну, власне, більш детальніше про все це дивіться вже у вечірніх випусках новин Рівного.
А тепер Сарни. Сарненщина і Полісся бунтують, люди будують блокпости. Перше повідомлення, яке я прочитав, це на Сарненщині знову чекають бойовиків. Близько двох тисяч жителів Сарненського району зібрались біля дороги Київ-Ковель на перехресті в районі сіл Федорівка та Клесів. За словами людей, бойовики, які спровокували дев'ятого травня стрілянину, мають проїхати і нібито помститися за спалені, потрощені автівки. Зараз ми бачимо, як власне відео з місця подій, та як у них там обшукували, вишукували зброю.
Нагадаємо, як все відбувалося дев'ятого травня.
Вже зараз у Сарнах відбувається так звана бурштинова сесія районної ради, на якій обговорюють два одвічних питання, хто винен і що робити далі. Зокрема, начальник Сарненської міліції вже підтвердив той факт, що на місці подій таки був народний депутат від партії регіонів Володимир Продивус. Він і його люди були озброєні автоматами та пістолетом. Вся зброя була зареєстрована на нього, а автівки, на яких вони приїхали, були не зареєстровані. Ось така от ситуація. Голова Сарненської райдержадміністрації вже почав говорити відкрито про те, що старателям, копачам бурштину потрібно надати певні гарантії. Ну, власне, про Сарненщину ми говоритимемо ще в нашому, в наших випусках трошки далі. І так плавненько ми переходимо до чого?
А, тобто, можна, Дмитро, я уточню? Ти сказав, що приїхали на незареєстрованих автомобілях, тобто це ті, які от ми зараз бачимо, так, ось у нас є такі позашляховики. Це про них мова йшла?
Так, до речі, оці два коштують десь там більше мільйона гривень, я думаю.
Тобто вони приїхали майже пів України з Житомирської області, з-під Києва, сюди до Рівного, не зареєстровані. І їх жоден, ну, зараз стоять, власне, і блокпости на всіх під'їздах до кожного з великого міста, з маленького. Вони собі просто приїхали і ніхто їх ніде не затримує. Я правильно розумію ситуацію?
Більше того, вони кілька днів катались Рівненщиною, тому що вже є підтверджена та інформація, що приїхала ця група шостого числа.
Е, Приїхала ця група шостого числа. Вот, е, вони жили в кількох, та, в кіль, до речі, в кількох готелях вони жили.
Перебували на Рівненщині, так?
Е, ну і, власне, займалися якимись своїми не надто зрозумілими речами. Е, В Рівному, принаймні, була спроба зупинити частину цієї групи кортеж ввечері восьмого числа. Ну, власне, ці люди в грубій формі, представившись активістами однієї з політичних сил і пред'явивши цілу купу документів від міліцейських до, власне, партійних документів тієї структури, якою вони представилися, в грубій формі відмовилися надати свої автівки до огляду. Це було, до речі, в Рівному, і поїхали собі спокійнесенько у бік Сарн. Що було далі, я думаю, знає вже вся Україна.
Так, ну і, власне, <laughs> цей випадок назвали вже бурштиновою війною. Ну а далі переходимо до кримінальних подій, але також почнемо із Сарненського району. Один із учасників перестрілки може вийти під заставу. Сарненський районний суд обрав міру запобіжного заходу для затриманого після перестрілки за бурштин. Суддя Інга Товстика прийняла рішення утримувати чоловіка під вартою, однак його також можуть відпустити під заставу у сто двадцять одну тисячу вісімсот гривень. Адвокат затриманого нібито після рішення суду вже поніс гроші, аби сплатити заставу. Ну, сума немаленька. Наразі справа передана у слідче управління У М В С у Рівненській області.
Для слова до слова, люди на бурштині заробляють за ніч кілька мільйонів гривень, тому я думаю, сто двадцять тисяч гривень для людей, які туди приїхали, це не надто великі гроші. На цьому погане не закінчується.
І ще до іншої.
Так.
Так, так. Погане, на жаль, не закінчується. У Рівному жінка народила дитину і викинула її на город. Пологи проходили просто неба, без медичного втручання. Горе мати самостійно перерізала пуповину ножем і віднесла свою донечку на сусідній город. Не померти від холоду та бродячих собак дитині допоміг перехожий. Чоловік виявив немовля на зупинці Запорізькій і викликав правоохоронців. Дівчинка народилася недоношеною, але її вага була цілком нормальна – три кілограми сто грам. Ну от, бувають такі матусі, на жаль. Ну, давайте послухаємо, що з цього приводу говорять правоохоронці.
Народила самостійно немовля в будинку, в якому вона проживає з подругою без постійного місця проживання, та е, залишила його в небезпеці е, прямо на городі з мето- з метою, щоб приховати факт народження дитини. Е, За даним фактом відкрито кримінальне провадження з залишення в небезпеці. На даний час жінка, е, матір цієї дитини, перебуває на психіатричній експертизі, оскільки встановлено, що вона психічно хвора.
Так, ну от, власне, і є вже пояснення того, чому трапилася така ситуація. Так, Дмитро?
Поки у нас є ще дві хвилинки, ми коротесенько скажемо про традиційний наш блок соцмережі. Отож, в групі «Рівненщина політична» сарненський активіст Микола Костецький почав уже обговорення того, що відбувається зараз в Сарнах в приміщенні районної ради. Ну, власне, люди говорять, маєте можливість доступ до Фейсбук.
Ну от, пишуть, так.
Долучайтесь, Рівненщина політична, вас почують, вас, вірніше, почитають. А поки часу <clears throat> лишається мало, ми поговоримо про те, чим житиме Рівненщина завтра. Завтра у нас позачергова сесія Рівненської обласної ради. Питання одне єдине, що робити з бурштином і як бути далі.
Так, ну вже, власне, завтра будуть це питання вирішувати обласної ради. Я хочу нагадати, що а, цим питанням взагалі цікавилися і депутати Верховної Ради завжди упродовж останніх кількох років. Але чомусь цей законопроект, тобто, ну, ну його цілком е, узаконити ніхто не хоче. Але я хочу сказати таку, ну, як то кажуть, своїх п'ять копійок ставити, що навіть під час різноманітних е, зйомок новинних сюжетів нам постійно говорять про те, що це не рівненський бурштин, що це бурштин привезений із Прибалтики, тому що в Україні офіційно бурштин не добувають. Ну, ось така вона правда. Е, також,
Його добувають в держави, тільки державні підприємства офіційно, ну але менше з тим.
так. Ще про події, які мають відбуватися. Завтра, чотирнадцятого травня, в Рівненській обласній державній адміністрації відбудеться нагородження переможців, лауреатів, фіналістів регіонального етапу всеукраїнського конкурсу якості продукції, товарів, робіт та послуг сто кращих товарів України у дві тисячі тринадцятому році. Також відбудеться завтра міський військово-патріотичний юнацький збір «Заграва».
На цьому наразі все. Ввечері буде багато цікавого, багато гарячих фактів, свіжих новин і всього-всього-всього доброго і позитивного. На цьому ми прощаємося з вами. Ходіть собі здорові і веселі в цей теплий день.
Все, дякую, всього найкращого, побачимось.